Іван Бучко час від часу розповідав мені отець Степан Орач в Лондоні, він був священник в Лондоні, але також, коли вони вчилися в Римі, він казав, що час від часу приходив їм відслужити службу Божу владика Іван. І на початку служби Божої є така частина, яка називається проскомидія, коли священник молиться, розрізає просфору, наливає вина, наливає води, читає там відповідні молитви, накриває рушничком, покрівцями і так далі. Ну і каже, одного разу приїхав він, щоб служити службу Божу, служив цю проскомидію. Каже, ми там були, хтось на проскомидії прислуговує, і якийсь один чи другий щось подати. І каже, ми там стоїмо, тут ну раз полетіла така ампулка, де було вино і вода, ну певне, що він вино вилив, а ампулку кинув через плече, і вона пах, впала, розбилася. Каже, не знаємо чому. Другий раз, каже, таке саме повторилося. Він був дуже енергійний, і якщо неправильно йому під руку поставили, вушко було якось другого боку чи що, він тоді брав так, наливав і через себе і перекидав. Каже, ми вже зауважуємо, стоїмо. Каже, одного разу він знову там кинув, а ми зловили. Ми, каже, ту ампулку зловили, він озирнувся назад і каже, від цього часу вже більше ампулок не розбивав.